Привіт! Сьогодні тебе чекає невеличкий блог про мою історію, тому бери чайочок і ми погнали! Мене звати Юліан, я учасник музичного гурту «Запал», а також вчитель гітари.
А тут на відео якраз мій учень, дуже цікавий.
Також, як ви можете спостерігати, я полюбляю грати на різних інструментах, як на цьому відео інструмент глюкофон. Він дуже заряджає мене на якусь мотивацію, на якісь імпровізації або взагалі фантазії. Також хочу зазначити такий цікавий момент поєднання вчительства, діти, там, де вони здають екзамени, навчаються, приходять на уроки. Дуже хочу зауважити, дуже і дуже вони позитивні приходять на уроки і хочуть. Навіть було такий момент, що е, діти просили, а може давайте ще, а може ще годинку, може ще посидимо до дев'ятої години вечора, хоча вже була десь пів, пів восьмої, вони мені кажуть, давайте ще посидимо годинку, давайте ще, давайте ще хочемо грати. І цікаве поєднання зі сценою, там, де треба мати професійність, там, де треба мати е, сценічність, треба бути завжди типу на позитиві з е, людьми, мати е, зв'язку з ними і надавати ті ж емоції, що ти граєш, надавати їм, щоб вони відчули ту саму мелодію, як вона має звучати.
Я би сказав, що моє життя не піддається ніякої похмурості. Я дуже задоволений цим, чим я працюю і як я себе подаю. Е, тому що у мене дуже багато е, навиків в цій сфері, дуже багато я поєдную різне з різним, багато різних жанрів, стилей, багато друзів, які мене підтримують, і також з ними співпрацюю. У мене дуже багато досвіду в цьому, і я задоволений цим. Якщо ви хочете поєднати своє життя з музикою або навчитись грати на гітарі, то запрошую, це не проблема. Ви знаєте, як мене знайти, отут буде номер е, або контакти. Також я хочу зазначити, що це все, що ви бачили до цього, я це все поєдную з навчанням, яке мене ще більше надихає на якихось різних ідей і тому подібне. Також на цій гарній ноті хочу завершити. Ось вам трошки відео під кінець і краєвиду гарного. Всім щасти!